Повідомлення щодо виконання підготовчих робіт на об'єкті. Порядок отримання. Саме цю тему сьогодні ми і розглядаємо, оскільки вказаний документ, його отримання або неможливість його отримання, або припинення його дії є важливим моментом у проведенні підготовчих робіт. А що саме підпадає під поняття підготовчі роботи або будівельні роботи? Кому саме необхідно отримувати таке повідомлення? При яких обставинах, в тому числі при яких обставинах його взагалі можна не отримувати? Дивись надалі. На законодавчому рівні встановлені поняття підготовчі роботи та будівельні роботи. Це не одне й те саме. Як бачиш на екрані, є відповідний порядок виконання підготовчих та будівельних робіт. Саме у ньому і розкрите поняття підготовчої роботи, а саме це роботи з підготовки земельної ділянки, влаштування огородження будівельного майданчику та знесення будівель і споруд, порушення елементів благоустрою в межах відведеної земельної ділянки, вишиковувальної роботи, роботи з спорудження тимчасових виробничих та побутових споруд та й надалі. Тобто це підготовка земельної ділянки для майбутнього будівництва. При цьому є відповідний перелік об'єктів майбутнього будівництва, на яких розповсюджується необхідність отримання вказаного повідомлення. А саме це об'єкти, будівництво яких здійснюється на підставі будівельного паспорта та повідомлення про початок виконання будівельних робіт щодо об'єктів, що за класом наслідків відповідальності належать до об'єктів з незначним наслідком, це С один. А тому, після набуття права на земельну ділянку та відповідно до її цільового призначення, замовник може виконати підготовчі роботи, визначені будівельними нормами і правилами, з повідомленням органу Державної інспекції архітектури та містобудування. Надалі по тексту діаму. Перше питання на сьогодні – як отримати повідомлення, що для цього потрібно? Це може бути Центр надання адміністративних послуг або Державна інспекція архітектури та містобудування України. Як замовити послугу – це подати заяву на отримання послуги особисто або через законного представника, в тому числі можна направити поштою вказану заяву, або заповнити відповідну заяву на отримання повідомлення через застосунок Дія. Суб'єктом звернення може бути як фізична, так і юридична особа. Документи, що необхідно надати для отримання послуги, умови і випадки надання. Документом є відповідне заповнене повідомлення про початок підготовчих робіт. У тому числі у вказаному повідомленні та у реєстрі будівельної діяльності зазначається наступна інформація. Це кадастровий номер земельної ділянки, ідентифікатор об'єкта будівництва, закінченого будівництва об'єкту для об'єктів, яким присвоєно ідентифікатор об'єкта будівництва, закінченого будівництва об'єкта до подання повідомлення. Якщо будете подавати вказане повідомлення через ЦНАП, є необхідність, щоб був оригінал паспорту та ідентифікаційного коду. Якщо об'єкт розташований на території кількох адміністративно-територіальних одиниць, там є свої особливості, які ти можеш побачити на екрані. Якщо допустився помилки у поданому повідомленні, в тебе є три робочі дня, щоб повідомити про такі помилки.
У разі, якщо право на будівництво об'єкта передано іншому замовнику або змінено осіб, відповідальних за проведення авторського і технічного нагляду, або змінено інші відомості про початок виконання підготовчих робіт, які містяться в реєстрі будівельної діяльності, замовник протягом трьох робочих днів повідомляє про такі зміни орган ДІАМ. При реєстрації повідомлення відповідний запис буде відображено в реєстрі будівельної діяльності, тобто інформація буде про успішне внесення даних до реєстру. Результати та способи отримання результату, а саме повідомлення щодо виконання підготовчих робіт на об'єкті. Таким підтвердженням буде відповідний запис у реєстрі будівельної діяльності. Вказаний результат можна отримати як в паперовому виді, так і в електронному. Куди звернутися, якщо відмовлено у наданні повідомлення? Так, буває таке, що отримуєш відмову. Підстави для відмови наданні послуги – це подані документи не відповідають вимогам законодавства. При цьому є право подати відповідну скаргу до суду, якщо з підставами відмови ти не згоден. Наступне питання: чи потрібно подавати додаткові документи для отримання повідомлення? Відповідь наступна, як я сьогодні перелічив, є доволі мінімальний перелік документів, які необхідно подати для отримання повідомлення. Інші документи подавати не потрібно. Наступне питання: чи можна починати будувати після подачі повідомлення про початок підготовчих робіт? Відповідь: не можна проводити будівельні роботи, якщо отримав лише повідомлення про проведення підготовчих робіт, оскільки підготовчі роботи та будівельні роботи – це різний вид робіт, а тому будувати можливо лише при отриманні дозвільного документу про виконання саме будівельних робіт. Наступне питання: я подав повідомлення про початок будівельних робіт, чи потрібно мені реєструвати повідомлення про початок підготовчих робіт? У даному випадку не потрібно реєструвати, тому що поняття будівельних робіт більш широке, в тому числі у будівельні роботи входять і підготовчі роботи. Тому при отриманні дозволу на будівельні роботи отримання повідомлення щодо виконання підготовчих робіт не потрібно. Є випадки, коли дія отриманого повідомлення припиняється, а саме відповідно до частини дев'ять статті тридцять п'ять закону право на початок виконання підготовчих робіт, набуте на підставі поданого повідомлення, може бути припинено відповідним органом ДІАМ у наступних випадках. Перше – це подання замовником заяви про припинення права, набутого на підставі повідомлення про початок виконання підготовчих робіт. Друге – це отримання відомостей про ліквідацію юридичної особи, що є замовником. Третє – на підставі судового рішення, що набрало законної сили. Право на виконання підготовчих робіт при цьому вважається припиненим з дати внесення виключення відомості про припинення такого права до реєстру будівельної діяльності. Також слід звернути увагу, що замовник будівництва після припинення права на початок виконання підготовчих або будівельних робіт, набутого на підставі наданого повідомлення, може повторно надіслати таке повідомлення. Також слід звернути увагу на те, що документи, що надають право на виконання підготовчих робіт, діють до моменту отримання права на виконання будівельних робіт. Документи, що надають право на виконання будівельних робіт, є чинними до завершення будівництва.
В будь-якому випадку контроль за виконанням підготовчих та будівельних робіт здійснює відповідний орган ДІАМ. Наступне питання: які строки виконання підготовчих робіт регламентуються законодавством? Відповідь наступна. Такі строки відсутні, тому проводити підготовчі роботи можливо безстроково або до дати припинення дії такого повідомлення. Наступне питання: які особливості врахування місцевих норм при виконанні підготовчих робіт? Відповідь наступна. Такі особливості відсутні, а тому слід керуватися наступною нормативною базою. Перше – це стаття тридцять п'ять Закону України про регулювання містобудівної діяльності. І друге – це пункт тринадцять порядку постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року за номером чотириста шістдесят шість деякі питання виконання підготовчих і будівельних робіт.